Всім привіт! Підготували на замовлення ось такий велосипед Cubic Electric на двигуні кіловатному від фірми M X U S. Батареєчка на десять ампер годин, сорок вісім вольт, Cubic-Bike, ручка газу з вольтметром, такі анатомічні грипси, сім швидкостей, Shimano йдуть, кошик, вилочка з амортизацією. Їде дуже добре. Спереді одна зірочка, ззаді сім, така подножка центральна, вилочка з блокировочкою, кошик бистроз'ємний, гальма дискові, передні, задні, передні, задні, алюмінієвий багажник, крила металеві, комфортне сидіння, руль регулюється по висоті, все дуже добре. Також цю модель можна зробити на батарейки тринадцять ампер годин, п'ятнадцять ампер годин і вісімнадцять ампер годин. Так що звертайтеся, є в наявності. Всім гарного дня, чекаємо замовлень. Ми знаходимося в Києві на Петровці. До побачення.